Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, ви, мабуть, бачили, як киця п'є молочко. А давайте разом з вами поглянемо, як вона це робить. Витягує язичок уперед і піднімає його кінчиком угору. Язичок повертається до рота уже з молочком. У мами киці є дитинчата. А ви знаєте, як їх називають? Правильно, кошенята. А давайте покличемо кошенят, щоб напоїти їх молочком. Киць-киць-киць, киць-киць-киць. Малята, погляньте, скільки кошенят у кішки. Багато, а мисочка одна для молочка. Малята, давайте з вами виготовимо мисочки для частування наших кошенят. Але перед тим, як приступити до роботи, треба розімняти наші пальчики.
Тепер ми готові приступати до роботи. Будемо ліпити мисочку для кошенят. Візьміть шматочок пластиліну, який вам більше подобається. Ми обрали червоний колір. Скатайте кульку в долоньках. Можете, граючись, розім'яти спочатку ваш пластилін, якщо він твердий. Якщо більш м'який, можете одразу скочувати між долоньками. Вийшла у нас ось така кулька. Далі ми витиснемо у кульці пальчиками серединку, просто притиснувши пальчиками по центру кульки.
Тепер необхідно розплющити краї по колу. Будемо пальчиками защіплювати края. Якщо з першого разу не виходить, ви можете допомогти дитині. Не спішіть, обережно, по колу ми розплющимо краї нашої тарілочки. Погляньте, яка краса виходить. Вже майже готово. Ми молодці. Вийшла така ось мисочка для частування кошенят. У нас був ще зелений пластилін, і ми вирішили зробити ще мисочки. Тепер кожному кошеняті вистачить по мисочці. Після роботи можна витерти пальчики вологою серветкою, щоб ручки були чистими. Молодці, малята! До зустрічі!